Сонце стікає за комір, розплавляє тіло, обвиває петлею шию, виливається лавою крізь скроні. Підступно заповзає у берці. Де ж ви, прохолодні хвилі? Знову не цього літа. А поки навколо безкрайній степ, випалений та розпечений, по обидва боки від нуля. Але ж це наше сонце, і з ним ми влаштуємо пекло для тих непроханих з півночі. Нас наше сонце точно не спалить. Заряджай, заряджай, задамо їм жару.